Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мізерна зарплата за нелюдські умови праці. На багатьох вітчизняних заводах керівники платять своїм працівникам копійки. На Тернопільщині одне із таких підприємств – Се Бортнеце. Аби заробити, люди батрачаться по кілька змін поспіль.
Це підприємство варто було б назвати не Бортнеце Україна, а Освенцим Україна, бо це дійсно концлагер. Такого хамства, невихованості я ще ніде не бачив. Впевнений, воно довго не проіснує, тому що так знущатись з людей просто не можна. Чого вартий обід тривалістю в 20 хвилин, фактично відсутня профспілка. Декілька разів бачив, як люди просто непритомніли прямо біля дошок.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Се Бортнеце Україна» входить до концерну «Сумітото Електрік Бортнеце», провідного світового виробника кабельної продукції з німецькими та японськими інвестиціями. На Тернопіллі цю роботу називають по-простому – мотання дротиків. Тернополянин Роман звільнився 2 місяці тому. Тепер готується їхати до Польщі на заробітки.
Ставка в мене була 3200. На складі працював. Ну, розвантажували фури, завантажували. Шукаю ліпшої перспективи, де більше грошей платять.
Люди, які годинами стоять за станками і намотують дроти для автомобільного виробництва, отримують від 5 до 7 тисяч гривень. За ту ж роботу у Польщі українці на руки мають 15-20 тисяч.
На заводи забирають зараз людей. Якщо там 12 хоча б злотих на годину, хай попрацюють люди, але мають до 20 тисяч гривень в місяць.
Від коментарів на камеру керівництво Се Бортнеце відмовилося. Лише на пошту надіслали брошурку з величезним списком соцпакету.
Не зможемо вам дати інтерв'ю, тому що, в принципі, немає кому, і крім того, у нас постійне виробництво.
Тим часом місцеві чиновники, та й що там, навіть сам президент України, не можуть не натішитися іноземними інвестиціями на Тернопільщині. Нещодавно Петро Порошенко відвідав Се Бортнеце.
Ваше підприємство, як на мене, є дуже символічним. Цей символ виглядає в тому, що ми отримуємо нарешті безперешкодний доступ на ринки країн Європейського Союзу.
При тому гарант не приховує, що українці для інвесторів – дешева робоча сила.
Ми на сьогоднішній день виграємо конкуренцію з аналогічними виробництвами, які розташовані в Румунії, Болгарії. Чому? Бо українці краще працюють.
Се Бортнеце свій товар збуває на світовий ринок за світовими цінами. Проте про своїх працівників забуває. Такою економією коштів грішать чи не всі потужні підприємства. Тому Народний контроль пропонує зобов'язати керівників фірм та олігархів, які стоять за ними, платити людям ринкові зарплати. У Верховній Раді вже зареєстровано відповідний законопроект.
Міжфракційна парламентська група в парламенті політичної партії «Народний контроль» спільно з Конфедерацією вільних профспілок України розробила законопроект 5158, який в першу чергу покликаний для підняття зарплатні працюючим. Йде мова про майже 5 мільйонів людей, які працюють на підприємствах, які є експортоутворюючими. Металургійна, машинобудівна, аграрна галузь, де, продаючи свою продукцію на світових ринках за світовими цінами, чомусь наші робітники отримують зарплату 8-12 разів менше.
В країні створена якась система рабства. Ми не можемо погоджуватись, коли комунальні платежі відповідають рівню заробітної плати. І зараз автори законопроекту при підтримці профспілок пропонують ідею. Законопроект своєчасний, законопроект вдалий. Тут саме головне, його можна допрацьовувати.
Разом зробимо більше. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.